Ґрунтування поверхні ґрунтовкою акрил Грунт є одним з найважливіших етапів підготовки стін. Ґрунтуємо валіком з коротким ворсом. Час висихання ґрунта орієнтовно шість-вісім днів. Фарбування підкладочною фарбою. Теж беремо валик з коротким ворсом в районі десяти міліметрів і наносимо фарбу на підсохшу стіну. Підклад використовується завжди під тон декоративної фарби. Далі беремо feidal декор, попередньо розведений на тридцять-сорок відсотків. І після підсихання фарби рівномірно закатуємо її на стіну. Ось таку дитячу кімнату отримали ми в результаті. Матеріал Velvet Decor, базовий колір.